Всім привіт! Давайте вітатися ближче та знайомитися. Мене звати Леся, це компанія Lugi. Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І пам'ятайте, хто ставить вподобайки, той заробляє більше разом з нами. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про новорічну гірлянду. До нас часто надходять питання про те, як ж правильно обрати новорічну гірлянду. Це достатньо просто, і я сьогодні постараюся вам про це максимально розповісти. І це непростий варіант, тому що у нас на сайті більше 350 видів гірлянд. Вибрати там є з чого. Те, що вам потрібно знати, гірлянда поділяється на дві основних категорії – це кімнатна і вулична. Але вуличну гірлянду ніхто не забороняє вам повісити в кімнаті. І зараз у нас станеться магія, і на столі появляться гірлянди, які в нас є вуличні, самі топові. Клас! Бачите, добре, що я дивлюся Гаррі Поттера. Три основних напрямки вуличної гірлянди, які є в нашому асортименті – бахрома, дюралайт та ретро. Дюралайт являє собою світодіодну стрічку, яка вміщена в гнучкий провід. Є у варіаціях чотирьох кольорів – це синій, мульти, жовтий та білий, в діапазоні від 16 до 50 метрів. І за допомогою спеціальних конекторів ви можете з'єднувати її між собою. Тут магії не буде, давайте поговоримо про мою любиму бахрому. Це саме цей вайб, який прийшов до нас з американських фільмів, де дуже яскраво світяться будинки. Тому давайте поговоримо про бахрому. Гірлянда бахрома є в нас в двох кольорах – чорному та білому проводі. Провід у нас виконаний з високоякісного ПВХ. Час світіння від виробника заявлений 100 тисяч годин. Є в чотирьох кольорах – мультик, синій, жовтий та білий. Вона йде з ефектом флешу, тобто у вас жовте світіння і мерехтять білі лампочки. Так само довжина шнурка становить від 30 до 70 сантиметрів. Вона може світити круглий рік. До речі, у нас на офісі встановлена саме вона. Переходіть до нас в інстаграм, подивіться відосик. Королева кав'ярень та естетики. Дивлячись на цю гірлянду, я зразу хочу пледик, капучино, посидіти десь в якомусь кафе і щоб у мене не дзвонив телефон. Але це фантастика. Ось так вона дуже круто упакована, є на 5 метрів, на 15 та на 22,5. У нас є безліч видів самих ретро-гірлянд. Залежить від довжини самої гірлянди, лампочок, також є змінні і незмінні, є з ефектом вогника, мерехтіння, а також є в кольорі мультик. Але основний їхній колір світіння – це теплий білий. Давайте знову згадаємо мого любимого Гаррі Поттера, створимо магію і перейдемо до кімнатних гірлянд. Я сказала, перейдемо!
Но тут, народ, все набагато складніше. Я не знаю, з чого почати. Давайте розпочнемо з роси. У нас є три варіації гірлянди роси. Не три, чотири. Я за батарейку забула. Гірлянда катушка. Є в білому та зеленому проводі. Є від 50 до 200 метрів. Так само у нас є гірлянда штора, яка йде 3 на 3 та 3 на 2 на білому мідному проводі. І база з баз, як кажуть, гірлянда кінський хвіст, всіма любима гірлянда, яка дуже легко одівається на ялинку і мусить бути в асортименті кожного поважаючого себе партнера. Так само не будемо забувати про нашу любиму батарейку. Цього року ми отримали велике різноманіття даної гірлянди. Вона в нас іде від 3 до 20 метрів. Так само є на USB, що дуже зручно. Цього року у нас є два варіанти кольорів самого проводу. Це зелений та мідний. В кожного з них є 4 варіації кольорів. Нагадую, це синій, мультиколір, жовтий та білий. Ви знаєте, у всьому є класика. От в гірлянді також є класика. Це ось ця гірлянда. Вона правильно називається, я не знаю як, кожен називає її по-різному. Вона у нас просто LED-гірлянда. Її варіація є в чорному та в білому кольорі, також в діапазоні від 6 до 22 метрів. І так само не забуваємо про штору. Штора є від 1,5 до 3 метрів ширини ось цих наших любимих класичних гірлянд. До речі, продаються просто шаленою швидкістю. Я навіть не очікувала. Гірлянда фігурки. Вона повинна бути в кожному асортименті, тому що вона дуже подобається діткам, класно продається, є в 4 варіаціях кольорів. Ширина даної гірлянди становить 3 метри. І ще хочу вам сказати дуже важливу річ, що кожна варіація гірлянди штори, яка є в нашому асортименті, вона з'єднується між собою. Тобто в кінці кожної штори ви знайдете ось такий перехідник. Гірлянда для людей не з такої сім'ї, як другі, а з багатої. Це наші любимі гусочки. Позаду мене ви бачите гірлянда у вигляді шарика, але вона дуже круто дивиться, виконана з високоякісного пластику, довжиною 3 метри і йде 6 фігурок на 3-метрову гірлянду. Можна використовувати як і на вулиці, так і в кімнаті. Всі наші гірлянди мають захист від вологи IP44 та вище. І зараз на десерт солодкий пончик, смарт-гірлянда. Це наше золоце.
Минулого року її не вистачило нікому, і ми були першими, хто привіз її до України. Тому в цьому році в нас є достатня кількість. Не забуваємо, вони розлітаються як солодкі пиріжки. Вона увібрала в себе все прекрасне, що є у всіх гірляндах. Одягається легко, як кінський хвіст. Вона підключається до смартфона, керується за допомогою вашого телефона, реагує на музику, голос та просто в ній стільки плюшок, основний з яких є, це вона працює від павербенка за допомогою ось такого USB-перехідника. Та якщо ви не хочете під'єднувати до телефона, у вас в комплекті є зручний пульт. І я забула про основне. Як ж вона світить? А вона має 16 мільйонів варіацій різноманітних кольорів. Є на білому та на зеленому проводі. Ну і звісно, крім гірлянд, компанія Lugi бажає вам, щоб в кожному домі та в кожному сердечку світило основне світло для вас – це любов, мир, добро та благополуччя. І красунчикам, які додивилися це відео до кінця, приємний бонус. У нас на сайті стартувала акція до Чорної п'ятниці, яка буде тривати до 4 грудня. Та ще багато різноманітних розіграшів. Тому підписуйтеся на наші соціальні мережі, переходьте до нас на сайт, реєструйтеся та заробляйте разом з нами. Чекаємо вас в родині Lugi.